Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Олександром Краєвим, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма". Разом з нами на зв'язку. Олександре, я вітаю тебе. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Е, ну, що, вже маємо принаймні оголошеного себе точно президентом Сполучених Штатів, переможця на цих виборах. Маємо пана Трампа у якості нового президента. Чекаємо, звичайно, там ще зовсім мало лишилося голосів підрахувати, але вже почали світові лідери вітати пана Трампа з тим, що він наступний президент Сполучених Штатів. Вже він зробив кілька заяв, вже він сказав, що жодних воєн під час його каденції не буде, і вже навіть була реакція Росії, ну але нас тут цікавить, що це означає в першу чергу для нас, і от по тому настрою, по цим перегонах, як ти вважаєш, на чому він зосередиться на самому початку?
На самому початку він, звісно, зосередиться на внутрішньополітичних правилах гри, назвемо це так. Бо, звісно, зараз всі кажуть, що вони отримують, вони мають на увазі республіканці, вони отримують Сенат. Зараз вже кажуть, що дуже велика ймовірність того, що вони отримують і Палату представників, але що в одному, що в іншому випадку їх більшість не буде вирішальною. Їх більшість дозволить їм ухвалювати базові рішення, але в технічних питаннях, в процедурних питаннях, а тим паче в великих важливих голосуваннях, де трампістам в межах республіканської партії треба буде проштовхувати свою позицію, їм це буде робити дуже важко з таким, з такою більшістю. Бо поки що всі прогнози вказують на те, що ця більшість буде, вибачай за тавтологію, ця більшість буде не більше, ніж п'ять-п'ятнадцять голосів, чого насправді не може вистачати для нормального контролю за палатою. Скажімо, минулого разу, коли Джонсона п'ятнадцять разів не могли обрати спікером, республіканці мали більшість майже в тридцять голосів, і це все рівно їм не особливо допомагало. Тому Трампу в першу чергу треба буде сконцентруватися, я впевнений, він вже це навіть робить, на тому, щоб встановити оці внутрішньополітичні правила гри, тобто яке буде співвідношення сил між республіканською палатою або республіканським сенатом і республіканським президентом, які перші питання, які пріоритети внутрішній політиці президент має проштовхувати через парламент, як саме це буде працювати, як саме це буде рухатися. До речі, важливе також питання співвідношення із судами, бо в Трампа досі висить величезна кількість судових проваджень, з якими йому треба було працювати після виборів. І зрозуміло, що Верховний суд може йому в цьому плані підіграти, але в абсолютно кожній справі Верховний суд не зможе його виправдовувати, не зможе загладжувати його проблеми, тому йому ще й треба юридичними власними питаннями зайнятися. Тому, як, як бачиш, питання зовнішньої політики, тим паче питання України, ну, в першу десятку важливих для нього питань точно не входить.
Угу.
А як же ж про двадцять чотири години? От цікаво, з яких пір відраховувати ці двадцять чотири години, що тільки він стане президентом, він завершить війну. Ну тут справді ми чули дуже багато від нього заяв. А ось всі зараз говорять про перемогу Трампа, про те, що він буде робити, як він буде діяти. Мене, знаєш, що найбільше зараз також цікавить, а що будуть зараз робити демократи? Ну, тому що, погодься, це така, ну, це такий ляпас значущий для демократів в Сполучених Штатах. Камала Гарріс навіть не вийшла, вона розпустила усіх своїх фанатів, вона навіть не вийшла з якоюсь промовою. Ну, от це, напевно, буде відчуватися зараз так само. Що вони зараз будуть робити?
Це дійсно буде відчуватися, це дійсно велика проблема, але, знаєш, така ситуація, коли республіканці, ну, тоді це лідерство підтвердилося, зараз воно ще в процесі підрахунку, коли республіканці мали настільки чітке і сильне лідерство в обох палатах Конгресу, і вони мали в той момент президентство, це був дві тисячі шістнадцятий рік. Трамп тоді якраз теж приніс республіканцям таку масову перемогу, і повністю зайнятий уряд, і повністю зайнятий Конгрес. І тоді демократів спіткала реально розгромна поразка. Тобто тоді і більшість республіканська в обох палатах була максимально стабільна і покривала всі їх потреби в законотворенні. І президент був достатньо рішучий, новий, мегапопулярний, і тому також міг, міг проштовхувати будь-які ідеї, будь-які законопроекти. Зараз же ми бачимо, що незважаючи на поразку, незважаючи на те, що дійсно погано вони сприйняли цю поразку, мається на увазі демократи, вони все рівно залишаються достатньо дієвою, достатньо сильною опозицією. Тобто навіть якщо ми подивимось на результати президентського голосування, навіть в достатньо республіканських штатах Харріс набирала мінімум як сорок сім сорок шість відсотків, що є також непоганим показником. Тобто ідейно, ідеологічно вона залишається достатньо активним політиком. В неї є своя програма, в неї є своє бачення, вона точно відчуває себе лідеркою партії на даному етапі. І мені здається, що головна зараз ціль для неї, головна ціль для партії – це дійсно стати повноцінною, нормально працюючою опозицією. Вони ж не дарма весь цей час звинувачували Трампа в тому, що він нацист, що він фашист і що демократії скоро може прийти кінець. Ну так якщо вони дійсно серйозно ставляться до демократії, якщо вони дійсно готові триматися за свої ці наративи, то їм треба показати, що вони то на фоні оцих прихильників Трампа продовжують працювати, вони є ефективними і вони далі будуть намагатися врятувати цю країну.
Якщо ми говоримо про е, певну небезпеку від заяв Трампа, від його поведінки, від того, наскільки він непередбачуваний, ми бачили, що він сказав, це справді історична перемога, тепер республіканці мають більшість, але ми маємо ж пам'ятати, що республіканці не усі трампісти, та, є трампісти, а є от е, республіканці.
Чи чекати нам якихось, ну, не сварок, та, а якихось непорозумінь, наприклад, в, серед республіканців, які можуть нам зіграти на руку і можуть нам допомогти?
Варто сказати, що так буде протистояння якраз консервативних республіканців і трампістів, тому що консервативні республіканці дуже негативно реагували минулого разу, коли трампісти намагалися протягувати власного спікера, коли вони намагалися ставити когось більш радикального, ніж Майк Джонсон, і коли реально продовжилася оця спікеріада, достатньо довга, достатньо серйозна, чітко було показано, що внутрішні конфлікти в партії є. Все-таки полюси партії, вони достатньо різні. І от чудово це показали навіть ці вибори, коли Дік Чейні, ідеологічний лідер консервативного руху в межах республіканської партії, сказав, що через такий вибір, який перед ним стоїть, він вперше в житті голосував за демократичного політика. Тому так, розкол певний в партії є, він не критичний, але це ще одна причина, чому я кажу, що більшість республіканців і в Палаті представників, і в Сенаті, вона не є вирішальною, вона не є визначальною. Там дуже багато питань, чи дійсно ця більшість буде працювати так, як, як на те сподівається Трамп.
Угу. Щодо того, що очікували перемогу Трампа, та і деякі європейські лідери до цього готувалися. Ми чули заяву про те, що Європа має ставати сильнішою, тому що у разі, якщо прийде Трамп, там він послабить допомогу і треба Європі буде розраховувати самі на себе. Росіяни так само робили різні заяви, і Медведєв, звичайно, що писав про те, що Харріс, пані Гарріс програла. І от нібито навіть зарубіжна преса, іноземна преса писала про те, що Росія ставить на Трампа, і їй би був вигідний Трамп, але ось ми бачимо, що Трамп виграв, заяви наразі обережні. Розуміємо, що так, Трамп може, я думаю, йому вистачить наглості і його якогось ось цього набрати Путіна і з ним поговорити, але чи зможе він переступити ось цю межу і почати загравати із Путіним? Чи можемо ми думати про те, що Трамп, наприклад, зніме санкції з Росії, якісь певні обмеження, чи, чи почне якось домовлятися із Путіним?
Ну, Трамп, звісно, він такий рубаха парень, він показує, що він не такий, не така частина істеблішменту, як всі інші, але він точно не дурний. Тобто Трамп розуміє, як він буде виглядати, якщо він піде на такі поступки до Росії. Він розуміє, як він буде виглядати і в очах свого електорату, як він буде виглядати на міжнародній арені, а все-таки іміджева складова для нього надзвичайно можлива. Тобто він не так сильно непокоїться через якісь там ідеологічні питання або через питання моральності, принципів, які мають сповідувати Сполучені Штати і так далі. Але він дуже завжди хвилюється в тому плані, як він буде виглядати перед людьми, як він буде виглядати перед виборцем, як він буде виглядати перед іншими опонентами. Тому що він же розуміє, що надалі в нього ще торгівельні війни з Європейським Союзом, які він вже обіцяв. У нього торгівельні війни з Китаєм. Він не може і не має права показувати слабкість. А тому мені здається, що такого прямолінійного загравання з Путіним, тобто поступки зразу і апріорі, ми такого не побачимо. Ми точно побачимо більше комунікацій, ми побачимо заяви на кшталт тих, що були в Гельсінкі в дві тисячі сімнадцятому році, що він може йому довіряти, що Путін нормальний політик, його просто не розуміють, інші країни Заходу, Заходу дурні, бо вони не мають відносин з Путіним, а я розумний, бо я не починаю з ним говорити. Але, повторюся, там не буде чогось такого, що змусить Трампа виглядати слабким, і там не буде чогось такого, що змусить його йти на безпрецедентні поступки.
Угу. Ну, тобто наразі ось ці страхи, що ми дуже боялися, та, ну, було таке навіювання, що якщо Трамп прийде до влади, то станеться щось страшне, то наразі вони такі помірковані, ці страхи. Бачимо, що все рівно так чи інакше президент Сполучених Штатів, новий президент Сполучених Штатів обмежений. Щодо торгівельних війн, щодо торгівельних зв'язків і особливо ось цих погроз Трампа Європі. А чи зможе Трамп вести торгівельну війну одночасно і з Китаєм, і з Євросоюзом? Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що Китаю було б вигідно, щоб Сполучені Штати розірвали свої стосунки з Євросоюзом. Чи буде тут Китай підігравати ось цьому розриву? І чи Трамп вчасно оговтається і зрозуміє, що не треба розривати стосунки з Євросоюзом?
А, насправді, минулого разу йому нічого не заважало паралельно вести ці два процеси, хоча і з Європейським Союзом він почав а, раніше, а, з Китаєм він серйозно взявся за цю справу трохи пізніше, але це дійсно процеси, які відбувалися паралельно. Чи завадить це йому зараз, не думаю, але в якийсь момент він все-таки зупинив одну з цих воєн, не лише тому, що європейці пішли на поступки, а й тому, що паралельно вести два такі складні економічні процеси, причому агресивні економічні процеси, це коштувало дуже багато для самої американської економіки і навіть для а, працевлаштування американських робітників, яких він намагався саме цими війнами і врятувати, бо вони навпаки почали втрачати свою роботу, бо сировину і те, що вони виробляли, не було куди відправляти, бо були тарифні обмеження. І таким чином ми підходимо до тієї ситуації, коли ні, йому ніщо це не завадить зробити, окрім логіки ринку, логіки функціонування економіки. От що-що, а все-таки заробіток, ринкову динаміку Трамп відчуває дуже добре, і мені здається, він буде з ній слідувати в цьому контексті.
Ми знаємо, що інавгурація вона вже відбу... вона відбудеться не найближчим часом, вона відбудеться трошки пізніше. До інавгурації не знаю, чи побачимо ми якісь певні рухи та дії від Трампа. А що зараз буде робити адміністрація Джо Байдена? Чи зможе зараз Байден, наприклад, підписати якісь документи чи надати якусь таку допомогу Україні, щоб принаймні він запам'ятався, та, що ось він допоміг Україні у війні проти Росії? Чи він навпаки не буде робити зараз жодних рухів?
Мені здається, йому варто робити ці рухи, йому варто робити сміливішим, йому варто бути провокативнішим навіть, з тієї простої причини, що е, це для нього раціонально. Це для нього раціонально з особистої точки зору, тобто з точки зору того, що він політик, який на питанні а, України буде завершувати власну каденцію, який Україною займався майже половину свого активного політичного життя. Він політик, який сам казав, що він хоче, щоб Україна після нього залишилася сильнішою, ніж була, щоб дійсно ми просувалися в правильну сторону. Тобто це його власний політичний спадок, це політична можливість для його партії, тому що якщо зараз розпочати ці процеси з Україною, то саме демократи будуть їх надалі вести, і це для них буде непоганий важіль проти трампістів. І по-третє, якщо вже казати про інтереси самих Сполучених Штатів, Трамп явно, як ми вже з тобою говорили, займеться зовсім іншими питаннями, не завжди чистими, але він буде займатися іншими реформами. І тому варто було подумати над тим, щоб дати такий, таку фору, точніше, для американської зовнішньої політики на той період, допоки Трамп не зможе активно з нею працювати.
Ну, хотілося б, звичайно, щоб так сталося, побачимо. Але пам'ятаємо, як, ось, знаєш, багато хто згадує, а ось за Обами, наприклад, ми нічого, та за демократів ми нічого не отримували, а Трампа, всі так переживали, що буде Трампом президента, тим не менше ми за Трампа отримали джавеліни. Але в той самий час за допомоги, та, якщо можна так сказати, в тому числі і Трампа, за, через нього десь ми і сім місяців не отримали допомоги від Сполучених Штатів. Пам'ятаєш, як ми е, чекали, коли проголосує е, все ж таки за це Конгрес, за допомогу від Сполучених Штатів Америці. І ось зараз я бачу, що ми вітаємо не лише президента Сполучених Штатів, а пан Андрій Єрмак привітав чинного спікера Нижньої палати Конгресу США, республіканця Майка Джонсона, який здобув переважну підтримку виборців у четвертому окрузі штату Луїзіана та увійшов до складу Палати представників наступного скликання. Тобто ми пам'ятаємо заяви цього Майка Джонсона, ми пам'ятаємо, що десь через нього, в тому числі, ми так довго не отримали допомоги, зараз ми його вітаємо. От взагалі наша поведінка, наші привітання, як нам зараз правильно поводитись, чи взагалі є якась зараз правильна лінія поведінки для України?
Ну, насправді найкраща лінія поведінки – це вичікувати, допоки не буде хоча б якогось повноцінно підтвердженого результату. Тобто з Трампом, так, ми маємо вже результат, який не дають екзитполи, але це всього-навсього екзитполи. Хоча Трампу, я думаю, було дуже приємно, що ми були одним із перших, хто його поздоровив. Тут взагалі варто сказати, що ми комунікацію з Трампом влаштовуємо в дуже трампівському стилі. І це те, за що варто віддати належне нашим комунікаційникам, бо Трамп сам не дарма казав багато разів на своїх ралі, що він працює з тими людьми, які його люблять і які його хвалять. З усіма іншими він просто не буде працювати. Тому ми от це зрозуміли, ми почули цей посил, і ми з ним приблизно таким чином і працюємо. Якщо казати про те, що нам варто взагалі з цього робити, ну, нам варто працювати. Бо єдине, що нам можна сказати обрання Трампа на даному етапі, що роботи настало точно не менше. Можливо, навіть більше. Нам треба більше переконувати, більше їздити, більше говорити, більше бути присутніми, робити все можливе, щоб принцип нічого про Україну без України зберігався. В контексті Трампа це буде дуже важко, але це єдиний шанс про те, єдиний шанс на те, що він раптово в якийсь день, вставши не з тої ноги з ліжка, не забуде, де знаходиться Україна і не перестане нам допомагати.
Ну, от дуже б хотілося, щоб він цього не забув, і дуже б хотілося, щоб ми не дали йому про це забути. Але чи будуть у нього спроби все ж таки всадити нас за стіл перемовин з Росією? Якщо так, то е, він буде дослухатися до Путіна от в плані цих перемовин, чи він все ж таки почує аргументи України? Що нам зробити для того, щоб почути, щоб він почув наші е, аргументи? Ми пам'ятаємо, що він обіцяв і е, приїхати нібито до Києва, ну принаймні ми його запрошували. От цікаво, до речі, чи він зараз приїде з візитом до Києва і з якими аргументами він буде садити нас за стіл перемовин?
Угу. А, ну, по-перше, його ключовий наратив, який повторюється останні півтора роки в кожному його інтерв'ю, що йому не так важливо, на яких умовах, як саме будуть вестися ці перемовини. Йому важливо просто зупинити насилля, йому важливо зупинити війну, а йому важливо, щоб просто ці перемовини йшли. Він сам неодноразово казав, що, в принципі, за моєї каденції не має бути жодної війни. Вчора він сказав, що за моєї каденції не буде жодної війни. Раніше під час передвиборної кампанії він казав, що за моєї каденції не має бути жодної війни, бо, мовляв, я їх не люблю, це жахливо. Ну, ти знаєш, як Трамп виступає. А, і в цьому контексті мені видається, що це якраз і є його план. Просто всадити нас за стіл переговорів і далі робіть, що хочете. Тобто умовне припинення вогню на час ведення переговорів і вести переговори хоч до посиніння. А, плюс тут йому дуже допомогла, звісно, українська влада. Українська влада, яка останні чотири місяці без перестанку повторює тезу про те, що переговори от-от почнуться, що Україна готова до переговорів, хоче переговорів і так далі. І мені здається, це ключове, на чому він базував свою позицію, що ну, вони ж самі хочуть, а наше завдання їх в цьому підтримати. Ну, можливо, це йому і допоможе, і можливо, якраз те, що ми перші почали про це говорити, що в нас є підтриманий план, є план, за який готові заплатити в Європі, якщо ми кажемо про формулу миру, ось це його точно купить з потрохами.
Угу.
Мені здається, от в такому контексті ми з ними будемо працювати.
Давай ще трішечки про команду Трампа. Ну, по-перше, та, ми пам'ятаємо передбачення Сімпсонів з, про Трампа.
Угу.
Та, ми, ми десь, напевно, будемо чекати Іванку Трамп в дві тисячі двадцять восьмому році. Про Маска, про Ілона Маска Сімпсони нас не попереджали. Тим не менше, ми вже бачили ось цей відомий мем, де він в Білому домі з е, з, ці, з цією е, білим умивальником, рукомийником, так? Що ти можеш сказати про Маска? Чи справді він може розраховувати на якусь посаду при Білому домі? Чи йому просто важливо, знаєш, як бізнесмену, щоб ну, його ім'я було на слуху? Про команду Трампа, що скажемо?
А, м, м, Мені здається, для Маска важливо, точніше, те, що він робить, і те, що він для себе вважає важливим, це такий собі образ українського олігарха середини нульових. Знаєш, який має свій бізнес, який нібито цей бізнес сам зрощував, але тут йому захотілося погратися в політику, а благо вже є гроші, є можливості. Це той, кого в англомовній політичній традиції називають кінгмейкером, тобто творцем королів. Бо саме його інвестиції, по суті, допомогли зараз Трампу непогано закріпитися і успішно провести цю передвиборчу кампанію. Саме інвестиції Макса підтри-, Маска підтримували Трампа на плаву, поки він був з тими десятками судових засідань і поки намагався від них відбрикатися всіма можливими способами. Тобто Маск, я не думаю, що хоче прям таки зайняти якусь другорядну посаду. Мені здається, він просто хоче бути умовною такою незалежною частиною адміністрації, але при, при цьому прямолінійно якби впливати на ті рішення і на ті ідеї, які озвучуються, які ухвалюються.
Угу. Зрозуміло. Олександре, дякую тобі за те, що долучився до ефіру. Справді, будемо спостерігати. Там ще все ж таки, здається, в Алясці лишилося, та, порахувати голоси.
Мгм.
Це виходить за київським часом ввечері завершиться голосування.
Мгм, мгм.
Завтра зранку вже будемо знати остаточний варіант. Будемо дивитися, як далі буде реагувати і американське суспільство, і світ, і Європа. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую за розмову. Ще зустрінемось.